Траґедия Лемків то не лем акция «Вісла», в рамках котрой Лемків насильно выселено до західньой Польщы. За такым прирівнаньом крыє ся цільове стераня самой ідеі Лемковины, не бесідуючы уж о тяжкій особистій травмі або ненаворотнім нищыню культуры. Мож навет повісти, же злочыны польского і радяньского урядів далеко пересягнули насильну депортацию. Лем з кількох років даст ся выбрати цілый список ганебных поступків, до котрых ся польска влада не лем не признала, але й не зробила нич, жебы їх направити. Але што маме на увазі, кед пишеме, же ту ходит о штоси веце? Етноцид Лемків то етнічна чистка і насильна асиміляция лемківского народу, політика польской державы од 1945 до 1947 року, коли остатні лемкы были выселены на захід Польщы. Наступный період, десятиліття молчаня, был добом заказу русинськой достаменности і бесіды, што тривало до падіня комунізму в 1991. Чом датуєме початок того етноциду на 1945 рік, а не 1947? Важно розуміти, же акция «Вісла» не была єдином депортацийном операцийом в тым реґіоні. Стераня русинів, коли русинів-лемків называли українцями, не смотрячи на вшыткы противны доказы, мож назвати типовым про 20. століття. Містны власти прирівнали русинів-лемків до Українськой повстанчой армії, хоц направду они не мали нич спільного з тым чужым войском. За УПА стояли остаткы ультранаціоналістів з Східньой Галичины і Волині, союзників ОУН-Б і ОУН-М. Масакры польскых цивілів мож было рахувати на десяткы, спалены были цілы села. Коли польскы і радянськы власти задумали ліквідувати тоту армію, вирішили зіґнорувати ріжницю медже нима і нами. Протягом кількох акцій выміны населіня лемків і українців з приграничных реґіонів выслано до Радянськой України, декотрых аж на Донбас. Radio Free Europe то інструмент американськой пропаґанды, але відео вартат увагы. Векшіст переселеных нашли ся на Західній Україні, де ся призвичаїли до українськой культуры і житя. На початку акциі «Вісла» історично заселены українцями і русинами-лемками терены уж были в великій мірі безлюдны. Тото было уж лем закінченя роботы. По акциі «Вісла» была проведена цільова чистка вшыткых видимых слідів лемків на їх земли. Цілы села остали страчены без жадного будинку, а оставшы храмы силом забрано православній і греко-католицькій церквам. Вельо з тых храмів дотепер функціонуют як римокатолицькы і служат потомкам новых польскых переселенців. Вышмарены на захід лемкы навіть не были поселены разом, натоміст остали розсіяны на широкій обширі. З часом векшіст лемків забыла русинськый язык. Не было ніякых урядовых проґрамів або помочи про направліня той кривды. Підсумуючи, самого лем признаня тых подій не може быти доста. Тото бы были лем слова без жадной зміны їх результату.
Мінімалне одшкодуваня, котре мож прийняти од державы, то навернутя вшыткых храмів, переданых римокатолицькій церкві, і наданя землі потомкам выселеных Лемків з можливістю повороту на Лемковину. До того часу ражучий злочин стертя русинів надале остане пятном на польській державі, котра остатні 30 років намагат ся значно зміцнити свою репутацию демокрациі і оборонця европейськых цінностей.